Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський і вибачаюсь наперед за це відео, але ми сьогодні з вами будемо слухати одного з найпотужніших заброньованих неадекватів України Євгена Дикого, який, напевне, своє прізвисько отримав за те, що несе він реальну дич просто. І знову ж таки, це ще один говорящий рот, який захищає протизаконні дії працівників ТЦК, які, власне, ламають не тільки українське право, але в загальному ламають і всі конституційні основи взаємовідносин в Україні. Давайте його зараз послухаємо. І чітко видно, що він і вся оця шобла, яка прагне ігнорувати злочини і відвертати увагу людей, так, всі як один почали під одну дудку лупити після того, як Лубінець почав відкрито говорити про злочини, які, власне, вчиняються проти громадян України.
Да, ми бачимо таку гостру реакцію у людей, які вважають, що держава їм зобов'язана, а в них зобов'язань немає. Ми бачимо гостру реакцію на словосполучення ТЦК у людей, які, мабуть, не хотіли б опинитись під російською окупацією, але чомусь вважають, що це абсолютно не їхня справа цьому запобігти, що це має зробити хтось інший. Ми бачимо гостру реакцію на слово ТЦК у людей, які сидять на телеграм-каналах, які прокачують російські спецслужби всі ці роки. Так, в нас 3,5 приблизно роки іде потужна інформаційна кампанія саме спецслужб Російської Федерації по зриву нашого мобілізаційного процесу. А наша держава, зокрема устами пана Лубінця, допомагає Росії в цьому. Вибачте мене, але під час війни будь-яка дія або будь-яка недія, от будь-що, що людина робить або не робить, має розглядатися через одну призму. Це сприяє нашій перемозі чи це сприяє перемозі Росії?
Дикий ніколи в житті ні разу він не сказав, чим же ж бусифікація, порушення українського законодавства і ламання Конституції допомагає перемозі у цій війні. От не може ніхто дати відповіді на питання, чим беззаконня може допомогти перемозі в цій війні. Так? А якщо розглядати дії лише під єдиною призмою, чи допомагає це Україні перемогти в війні, чи не допомагає, то хочу нагадати, що Дикому виділяють мільйони на дослідження пінгвінів, і він керує цією всією операцією, при цьому він абсолютно ніяк не дотичний до фронту. Це один з тих потужників-нафронтників, які самі ніколи в житті не підуть на фронт, не збираються туди йти, але які дуже яростно і дуже прям так агресивно відправляють туди всіх інших. Дикий – це один з <clears throat> найлицемірніших власне, діячів українського інфопростору, який просто сере людям в голови. Це моя особиста думка. Що думаєте, пишіть в коментарі.
І якщо розглядати через цю призму, все стає насправді достатньо простим. І, на жаль, дії українського високопосадовця пана Лубінця, на жаль, об'єктивно допомагають перемозі Росії в цій війні. Ми це бачимо. Я не думаю, що він російський агент. Мені здається, ми просто бачимо яскравий приклад безвідповідальності. Ми бачимо яскравий приклад популізму, коли людині важливо, щоб От ті самі люди, в яких, як ви кажете, гостра реакція на словосполучення ТЦК, щоб вони знали, що о, ця людина нами опікується, ми це потім пригадаємо на наступних виборах. І при тому
Це виглядає настільки крінжово, от так, якщо просто вдуматись. В Україні є уповноважений з прав людини, і коли уповноважений з прав людини починає говорити: «Ей, ви порушуєте права людини», виходять всякі дикі і починають розказувати, що він діє на користь Росії, бо він починає займатися своєю роботою і говорити про порушення прав людини. Це ні в яку голову не влазить. А в такому випадку тоді, по такій логіці, то Дикий точно так само зараз звинувачує і Зеленського в тому, що він працює на Росію. Бо Зеленський 2 тижні тому сказав, що треба вирішити проблему бусифікації. Херня, що після цього, звісно, що також ні хрена не змінилось. Але Зеленський це сказав. Але Дикий ні разу не вийшов і не сказав, що Зеленський зриває мобілізацію, бо він говорить про те, що ТЦК та СП попадають у випадки, які порушують закон права людини в Україні. Але бачимо, що ці шавки, а це я по-другому їх назвати не можу, що ці шавки гавкають тільки в ту сторону, в яку їм конкретно напишуть, що гавкайте в цю сторону. От, власне, цим вони і займаються.
людина не думає, що цих наступних виборів може просто не бути. Бо на окупованих Росією територіях вибори не відбуваються. От ви кажете про гостру реакцію на слова ТЦК. А мені здається, що гостра реакція мала б бути на такі слова, як Буча, на такі слова, як Ягідне. От на слово окупація має бути гостра реакція. А тільки після цього треба думати, як ти реагуєш на літери ТЦК. Вибачте, коли я чую, що для українського суспільства це складна проблема, ні, ну насправді проблема дуже проста. Українське суспільство має вибір із двох опцій – мобілізація або окупація. І
А Дикий конкретно що вибирає? От він не на фронті, він не штурмує посадку, він не готовий покласти своє життя за Україну. То виходить, що з його ж слів, що він вибирає окупацію, правда? Виходить, що він ждун, який просто розказує всім іншим, що вам треба йти на війну. Він же ж сам не йде, а кожен має собі ж прийняти це рішення самостійно. Виходить, що сам пан ухилянт Євген Дикий сидить і чекає Росію, бо він же ж не приймає рішення на користь піти в Збройні Сили України і показати, який же ж він справжній і сильний воїн.
хай суспільство чітко скаже. Якщо абсолютна більшість українського суспільства дійсно готова на російську окупацію, хай це буде озвучено в такому разі. Але ж ні, так ніхто не говорить. Всі хочуть нашої перемоги, всі хочуть хоча б нашої непоразки, не потрапити під російську окупацію. Але чомусь частина людей вважає, що вони цього хочуть, але їм це має гарантувати і зробити хтось інший, без жодної їхньої участі. А вони самі мають не обов'язки. Вони самі за те чомусь мають безліч прав. От хтось інший має захистити ці їхні права, а вони самі не готові до цього.
От, Дикий готовий в першу чергу. Такі турбопатріоти в першу чергу мають бути потрапляти в якусь скелю і показувати в складі скелі, як потрібно штурмувати в лоб російські позиції і виборювати українську державність. Саме от такі, бо більш мотивованих, ніж Дикий, напевне, дуже тяжко знайти. Чи все-таки ні? Чи все-таки це просто ще одна спроба воювати чужими руками?
А самому нормально себе почувати з бронью, розуміючи, що ніколи не попадеш в військо і ніколи не пожертвуєш своїм життям заради України. Дуже зручна позиція. Це дуже легко бути патріотом, якщо тобі самому не треба йти і класти своє життя. Дуже це легко. Так, насправді дуже легко воювати. Це може робити абсолютно кожен. Для цього не треба нічого робити. Для цього треба просто відкривати рота. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі!